Це люстерко. Воно було відсутнє на складі, а зараз з'явилося. Це новинка попередніх каталогів з колекції нових б'юті-аксесуарів, косметичка, пензлики. І ось з'явилося люстерко. Люстерка також виготовлена в Китаї. Два в одному, одне має збільшення, код люстерка сорок сім вісімсот тридцять вісім. Воно матове, тактильне, приємне, непоганого розміру. Бачите, на долонь. Тут має такі на відкриття для зручності. Це пластик. Відбитків не залишається, тобто дуже е, такий аксесуар практичний. Ніяких відбитків, виглядає завжди ідеально. І ось. О. Отак виглядає всередині. Ну, хочу вам сказати, всередині мені не дуже так сподобалось. Це ви бачите один бік, а зараз ми візьмемо другий. Що хочу ще сказати, от саме скло, воно вклеєно просто, воно наклеєно на поверхню, бачите? Так, в нього нема там особого рамки. Але що мені сподобалось? Мені сподобався розмір і що на ньому не залишається відбитків. Така практична, ефективна колекція. Отак от, бачите, виглядає така дрібничка.